Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Також не забудь залишити коментар. Це допомагає просувати український контент. Приємного перегляду. Підопічні Сергія Реброва вийшли у півфінал Кубку Президента. Аль-Айн здолав лідера чемпіонату Аль-Ахлі з рахунком два нуль. Андрій Ярмоленко досі травмований, тому не потрапив навіть до заявки. До слова, Аль-Айн перед цим виграв шість поспіль матчів у чемпіонаті. Блогер Віктор Вацко повідомив про зміну позиції «Динамо» щодо воротаря Георгія Бущана. Наскільки я чув, роки два тому Марсель цікавився Бущаном. Торік був інтерес від Ноттінгем Форест. Вони моніторили ситуацію, але до офіційної пропозиції справа не дійшла. Зараз взимку Кейлора Наваса в оренду взяли, закрили позицію воротаря. За моєю інформацією, «Динамо» готове розглянути пропозиції по Бущану. Ну і, зрештою, самому Георгію цікаво спробувати себе в хорошому європейському чемпіонаті. двадцять вісім років – розквіт кар'єри воротаря. Я вважаю, що Бущан має достатньо серйозний рівень, щоб не гріти лаву запасних у добротній команді європейського топ-чемпіонату, сказав Вацко в ефірі Вацко Он Айр. Гусєв втретє одружився, обраниця тренера «Динамо» розсекретила все в соцмережах. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року Гусєв розлучився з Марією, у шлюбі з якою перебував вісім років. До цього Олег був одружений зі ще однією блондинкою Олесею. Нову обраницю колишнього гравця збірної України звуть Валерія. Саме дівчина розсекретила інформацію про весілля. Вона опублікувала спільне фото, де вона у білій сукні, а також доповнила опис свого профілю в Інстаграм. Тепер вона Валерія Гусєва. Супряга потрапив у серйозну Д Т П і не міг допомогти «Динамо» проти Інгульця. Історія досить несподівана. Напередодні матчу з Інгульцем Влад Супряга потрапив у Д Т П. Кажуть, десь на столичному шосе, хоча це не точно. Д Т П була точно. Важливо, що сам футболіст не постраждав, хоча машина постраждала конкретно. Тепер замість конкуренції Раміресу повинен ремонтувати свою іномарку преміум класу. Поворот не туди, розповів ведучий програми «Тато таке» Михайло Співаковський.